Мудрак Світлана Володимирівна, вихователька групи подовженого дня Коростенського міського колегіуму, презентує мої роздуми про вихователя, виховання, а головне про дитину. Трішки, вибачте за нескромність, про себе. Маю тридцять сім років спілкування з багатьма цікавими дітьми в Україні та Казахстані. Щорічне підвищення кваліфікації від найбільш кваліфікованих наставників дітей. Тема, над якою працюю – розвиток дитини в умовах нової української школи на групі подовженого дня. Нагороди. Радісні обличчя вихованців. Моє кредо. Чужих дітей не буває. Виховання, як каже академічний тлумачний словник, це сукупність знань, культурних навиків, поглядів, що становлять загальний рівень духовного розвитку людини і є наслідком систематичного впливу, навчання. Це ще є і діями, зусиллями педагогів для ліплення певного ідеалу особистості. Українське слово «виховання», на мою думку, співзвучне зі словами ховати, заховувати, переховувати, мабуть, викликане з причин тисячолітніх поневірянь українців по ворожих неволях. Звідси заховати дитину від ворога. Але це, власне, мої асоціації. Моральний ідеал. Як на мене, то до цього поняття є багато запитань. Ідеал дитини – це дитя, з якого легко ліпити щось необхідне для існування і підтримання системи, в якій ми знаходимося нині. Хто замовляє моральний ідеал? Кажуть, що його замовляють ті, хто стоять при владі і хто прагне зберегти свою владу, свій вплив. Діти чисті від природи, ідеальні, щирі, відкриті, хоч і не ангели. Вони природньо реагують на середовище, у якому живуть. Іноді болісно, іноді байдуже, іноді агресивно, іноді мусять ховатися, пристосовуватися до навколишнього.
Для мене ідеальна дитина – це дитина, яка є сама собою. Дитина допитлива, якій цікаво, і тому вона стає дослідником. Це дитина, яка не сидить, склавши руки, коли вчитель проводить виховний захід, а сама виявляє ініціативу в самопізнанні. Чи то шукає інформацію та готує матеріали для проєкту, чи пропонує сама провести якийсь захід, розповісти товаришам цікаво про цікаве. Це щаслива дитина, яка кожного дня відкриває для себе нове, захоплююче, не боїться сказати «я не знаю». Це дитина, яка почувається в безпеці. Це дитина невгамовна, рухлива.
До одного додаємо п'ять.
Це дитина, яка залюбки розмірковує над логічними задачами, читає книги про все на світі, любить змагатися, творить красу, стає артистом, вміє сказати «ні», прагне завжди допомагати іншим, має велике серце. Це дитина, яка повноцінно, радісно живе зараз, переборює труднощі, що зробить її стресостійкою, яка міркує про себе, про сім'ю, родину, рідну країну. Це патріот, який розуміє, що держава любить і дбає про кожного з них. Це людина, яка поступово, змалечку наснажує свою душу вічними загальнолюдськими цінностями. Я продовжую працювати, тому що маю радість від спілкування з дітьми, дорогими колегами, колежанками. Бажаю всім успіхів та здоров'я!